Пончики не тільки улюблена страва дітей, а й дорослих, а ще коли там є начинка, взагалі фантастична насолода. А щоб вони були корисними, пропоную приготувати їх в мультимейкері п'ять в одному від бренду Rotex. До речі, багато насадок, які дають змогу приготувати різноманітні страви. Давайте готувати. До кефіру додаємо яйце, цукор, розтоплене вершкове масло і збиваємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо соду, ванілін і борошно. Знов перемішуємо до однорідності. Далі викладаємо у форму і запікаємо п'ять-сім хвилин. Далі набираємо згущене молоко в шприц і проколюємо пончики, видавлюючи потрошку начинку. Так можна, наприклад, взяти і розтоплений шоколад. Макаємо в розтоплений шоколад або в глазур і посипаємо будь-якою посипкою. Пончики готові. Смачного і насолоджуйтесь!